І зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, вітаємо вас.
Бажаю всім здоров'я.
Давайте трошки поговоримо про пенсії. Ми якраз напередодні з вами, там місяць тому, говорили про те, що від першого квітня пенсія для працюючих пенсіонерів зросте. Для кожного окремо ніби цифра, можемо сказати, п'ятсот шістдесят дві гривні, але це вже не двадцять, вона ніби і невелика, але в межах держави це потужна цифра. Правильно я розумію?
Так, однозначно це важливо, і важливо, що не дивлячись на другий рік широкомасштабної агресії війни Російської Федерації проти України, все-таки держава робить все для того, щоб якимось чином підтримати тих людей, тих пенсіонерів, які сьогодні, до речі, не від хорошого життя, більшість з них пішли і ще працюють. Минулого року це була перша спроба, цього року вже друга. Насправді, на загал для кожного пенсі... працюючого пенсіонера це не такі великі кошти, але на загал для державного бюджету це все-таки додаткові видатки. Дуже важливо, що в принципі це підвищення пенсії для працюючих пенсіонерів це є покриття е, трошки більше як рівня інфляції. Тобто те все, що сьогодні є певне здорожчання е, продуктів харчування, деяких послуг, воно покриється саме е, під цим підвищенням е, працюючим пенсіонерам. І таку тенденцію, ми думаємо, і е, збережеться. Е, дуже важливо, що саме е, ця категорія пенсіонерів, вона також е, і отримає, як правило, і більшу заробітну плату, бо з першого квітня мінімальна зарплата зростає до восьми тисяч гривень. І певна частина з них працює на мінімальну заробітну плату, тобто це також важлива підтримка для тих людей, які сьогодні отримують не так багато, але в період дії воєнного стану все-таки важливо, щоб ця категорія громадян відчувала підтримку.
Пане Михайло, опалювальний сезон раніше запланованого терміну закінчується. Як вдалося пройти опалювальний сезон попри невтішні прогнози на його початку? І що за результатами можете сказати про, скажімо, допомогу, пільги, субсидії? Чи всім вистачило коштів? І чи будуть, найголовніше, вони збережені в майбутньому?
Верхов... Так, Верховна Рада на цього, на цей рік збільшила кількість субсидій майже на двадцять п'ять відсотків до п'ятдесяти мільярдів гривень.
Опалювальний сезон пройшов без серйозних скарг з боку наших субсидіантів. Важливо, що Пенсійний фонд України, який вже другий сезон опікується цією темою, а не управління соціального захисту, справився зі своїм завданням. Більшість, майже дев'яносто відсотків всім субсидіантам надавалися перерахунки автоматично, без звертання. Зараз до кінця квітня завершується опалювальний сезон, і вже з першого травня буде Пенсійний фонд України проводити нарахування субсидій тим громадянам, яким згідно перерахунку, які потребують субсидії на літній неопалювальний сезон з травня по вересень місяць включно. Десь приблизно до півтора мільйона українських домогосподарств мають право на пільги і субсидії. І така сама кількість, теж майже півтора мільйона, саме отримує субсидії. Тобто півтора мільйона, так.
Пане Михайло, ми тут поставимо з вами крапку, тому що найближчими днями продовжимо цю розмову, тому що ще до квітня немало питань надійде нами від глядачів. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, тому ми ці речі будемо роз'яснювати.